Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Пташечка в небі співає пісень. Ніби вітає усіх добрий день. Послухайте, будь ласка, загадку. Не дерево, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а розказує. Що це?
Книга.
Так, вірно, це книга. Які ж бувають книги? Є книжка «Ширмочка». Ось вона. Ця книжечка має яскраві малюночки і товсті сторінки. А як думаєте, навіщо товсті сторінки і яскраві малюночки? Книжечка має товсті сторінки для того, щоб дітки їх не порвали, тому що маленькі дітки, вони малесенькі дітки, вони ще не вміють бережно ставитись до книжечок, тому спеціально зроблено товсті сторінки для того, щоб малюки не змогли порвати книжечку.
Мама, я чуть-чуть урок.
Картинки, подивіться,
Чуть-чуть урок. Нет, смотри.
картинки великі, а тексту зовсім-зовсім тут мало, тому що маленькі діти ще не вміють читати і їм цікаво розглядати малюночки. А ось ця книга вже для діток, які трошки постарше. Тут дуже багато в цій книжці сторінок, і вони тоненькі, тому що, чому вони тоненькі? Тому що ж дітки, які старші, вони...
Мама, позвони.
Сашуль, тихіше, тому що дітки, які старші, вони вже знають, що треба бережно відноситись до книг, так? А як же ж треба поводитися з книжечками, дітки?
Не рвать.
Так, вірно, не рвати.
Их не рвать, их листики не жмякать.
Так, вірно, потрібно дуже бути обережно поводитися з книгами, так?
Не выбрасывать.
Не рвати їх, не малювати в них. А чи може книжка валятися будь-де, в якому завгодно місці?
Ні.
Ні, не може. Потрібно ставити книжечку на місце, не кидати будь-де. А ось ця книжечка, вона для дорослих вже. Чому? Тому що в ній дуже-дуже мілесенький шрифт і багато-багато сторінок, а картинок зовсім немає. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, про кого ці книги?
А это когда дедушка потерял свою рукавичку.
Так, книжечка «Рукавичка». Так, вірно. А ця книжечка?
Колобок.
Колобок, правильно. А ця? Ми нещодавно з вами знайомилися з казочкою з цією.
Это
Пан Коцький, вірно. І ця книжечка?
Петух. Петух, когда начал колосок.
Колосок, правильно. Дітки, а що вам підказало, що це саме ці книжечки? Рукавичка, Колобок, Пан Коцький, Колосок. Що вам підказало?
Намальована.
Так, правильно, картинка на обкладинці показала, про кого ця книжечка, вірно. А для тих, хто вже вміє читати, на книжечці написана ще й назва. А як ви думаєте, що це за книжечка? Про кого вона?
Три порося.
Ниф-ниф,
Три порося.
Про трьох поросят. Так, нам теж підказали картинки на обкладинці. Це англійська народна казка. І зараз я пропоную вам цю казочку прослухати. Будьте уважні, слухайте і дивіться відео.
Мам.
Домовились? Жили-були троє братів поросят. Наф-Наф, Ніф-Ніф і Нуф-Нуф. Все літо поросятка грілись на сонечку, качалися в травичці, ніжились в калюжах. Аж ось настала осінь. Треба вже нам подбати про теплі будиночки, в яких ми будемо в безпеці, сказав Наф-Наф своїм братам. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф погодилися з ним, і всі взялися до справи. Ніф-Ніф вирішив зробити свій будинок із соломи. І за один день він побудував гарненький солом'яний будиночок і вже ввечері сидів на його порозі. А Нуф-Нуф будував будинок із гілочок і лози. Нарешті він закінчив свою справу. Щасливий він ходив біля свого будиночку і наспівував: «Який прекрасний в мене дім! Чудово житиму я в нім».
Розумний Наф-Наф розпочав справжнє будівництво. Він працював старанно, носив каміння, місив глину, будував міцні стіни, зробив навіть дубові двері із засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг залізти в дім. І він наспівував: тільки в домі кам'янім спокійно й затишно мені. А братики бавилися і співали, веселились. Не страшний нам сірий вовк, не страшний нам сірий вовк. І вони так голосно сміялись, співали, веселились, що розбудили страшного вовка. Вовк підійшов і клацнув зубами, а поросята давай тікати. Ніф-Ніф прибіг до свого солом'яного будиночку і зачинив двері. А вовк як дмухнув, і солом'яний будиночок відразу розлетівся. Ніф-Ніф побіг до Нуф-Нуфа. Поросятка зачинилися в будиночку, але вовк дмухнув щосили, і будиночок з гілочок розвалився. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф кинулися тікати до кам'яної оселі Наф-Нафа. Брат їх впустив, задвинув засув і заспівав: тільки в домі кам'янім спокійно й затишно мені. Вовк вирішив, що з'їсть всіх трьох поросят, і почав щосили дмухати. Але все марно, будиночок стояв непорушно. Тоді вовк поліз на дах, вирішив потрапити в дім через димохід. А Наф-Наф здогадався про наміри вовка. Він розпалив багаття у каміні. Вовк майже потрапив у дім, але багаття обпалило йому хвіст, і він вилетів з труби, скотився на землю, підскочив і втік. Ще довго було чути його вереск. А-а-а! Відтоді вовка ще довго ніхто не бачив. Ну, а поросятка жили щасливо разом в затишному кам'яному будиночку. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого ця казка?
Про три порося.
Вірно, про трьох поросят. А ще про кого?
Про вовка.
Про вовка, вірно. А як звали поросяток?
Ниф-ниф. Наф-наф. Наф-наф.
Так, Наф-наф, Ніф-ніф, Нуф-нуф. Вірно. А чим займалися поросятка все літо? Вони качалися в травичці, вони ніжилися в калюжах. А що їм запропонував Наф-наф? Братам своїм запропонував Наф-наф що?
Дом сделать.
Так, він запропонував побудувати теплі будиночки, щоб бути в безпеці. А який будиночок побудував Ніф-Ніф?
И сова.
И
Так, будиночок із соломи. А хто будував будиночок з гілочок і лози?
Что?
Наф-наф.
Нуф, ну, так.
Ну.
А який будиночок побудував Наф-Наф? Наф побудував кам'яний будиночок з дубовими дверима. Скажіть, а хто розбудив страшного вовка?
Наф-наф. Ну-ну. Ниф-ниф.
Так, вірно. Саме вони розбудили Ніф-Ніф і Нуф-Нуф, вони розбудили страшного вовка, тому що вони голосно співали і веселились. Скажіть, а як вовк зруйнував будиночок із соломи? Що він зробив?
Дует.
Дует.
Так, він щосили дмухнув, і будиночок з соломи розлетівся, вірно. А чи вдалося поросяткам сховатися в будиночку з гілочок та лози?
Ні.
Ні, не вдалося. Що вовк зробив з цим будиночком?
Дув.
Ду.
Так, він теж дмухнув, і будиночок розвалився. І в яку ж хатинку зібралися йти поросятка?
Наф-наф.
Так, в будиночку Наф-Нафа. Яка в нього була хатинка?
Из каменного.
Кам'яний будиночок, вірно. Так, а чи вдалося, коли вовк дмухнув на цей будиночок, вдалося йому пошкодити його?
Ні.
Ні, не вдалося. І що ж вирішив зробити вовк?
Залізти в трубу.
Вірно, Ромчик, пролізти, так, через димохід, щоб потрапити в будиночок і з'їсти поросяток.
Залізти в трубу.
Так. А чи вдалося йому потрапити, так, як він запланував, через димохід?
Ні.
Ні. А чому не вдалося?
Нет.
Що сталося?
У него хвост горячий стал.
Так, вірно, тому що Наф-Наф розпалив багаття, так, і вовк опікся, коли намагався пролізти в будиночок кам'яний. Так, вірно. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, то чий же ж будиночок кращий, надійний?
Наф-нафа.
Так, Наф-Нафа, кам'яний будиночок, він найкращий, тому що саме цей будиночок вовк не зміг пошкодити. Тож треба було будувати будиночок не так, щоб це було швидко, а так, щоб він був надійний і щоб в ньому можна було почуватися добре і бути впевненому, що ніхто в цей будиночок не залізе. Так, добре. Давайте ми з вами виконаємо вправу гімнастику для оченяток. Добре?
Так.
Слідкуйте, будь ласка, уважно. Вам прийшов лист. Виконуємо гімнастику, дивимося за стрілочкою, оченятками спостерігаємо за стрілочкою, як вона рухається. Так, будьте уважні, за кружечком дивимося. Зірочки мерехтять. Спостерігаємо уважно за ними.
Так, добре, все. Закінчили. Так, наше заняття, дітки, закінчується. Сьогодні ми з вами познайомилися з якою казочкою? Хто запам'ятав її назву?
Три поросятко.
Троє поросят. Ваше завдання розповісти цю казочку вдома своїм рідним. Я впевнена, що у вас все вийде. А вам я дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. До побачення.